Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на один з найпопулярніших нових стартерів, а саме 18-й стартер із фіолетовим Луфі. Як завжди, усе готово для гри одразу з пакування. Давайте подивимось на лідера. Отже, фіолетовий лідер, 5000 сили, 5 одиниць здоров'я. Його здібність дозволяє взяти собі в руку картку життя, після чого додати собі один активний дон з дон деки. Дві копії Зоро Джуро за 4 дони на 6000 сили. On play дозволяє подивитись 5 верхніх карток деки та додати собі в руку картку Straw Hat а. Дві копії Луфітаро за 7 донів на 8000 сили. On play дозволяє повернути один дон в дон деку, після чого розіграти з руки одного з мугівар вартістю 5 чи менше. Дві копії Усохачі за 3 дони на 3000 сили. On play дозволяє зарестити ворожу картку вартістю 5 чи менше. Чотири копії блокера Онамі за 4 дони. On play дозволяє вам затрешити одну картку та задровати дві зі своєї деки. Чотири копії Сангоро за 5 донів на 6000 сили. Під час атаки дозволяє задровати картку. Чотири копії Усахачі за 3 дони. Це 2К каунтер, який під час атаки може зарестити ворожу картку вартістю 4 чи менше. 4 копії Оробі за 4 дони на 5000 сили. On play дозволяє закійошити ворожу картку вартістю 3 чи менше. 4 копії блокера Джимбея за 5 донів на 6000 сили. На ворожий хід має додаткову 1000. 4 копії Зора Джуро за 3 дони на 4000 сили. Під час атаки, якщо вашого лідера 3 чи менше здоров'я, дає вам один активний дон. 4 копії Чопаемона за 2 дони на 3000 сили. On play сетапить активним одного з ваших Straw Hat ів. 4 копії Франоски за 5 донів на 4000 сили. 2К каунтер, який з одним доном ще має rush. 4 копії Хонекічі за 4 дони на 6000 сили. On play дає двом вашим керектерам плюс 2000 сили. 4 копії івента за один дон. Ви можете подивитись три верхніх картки вашої деки та додати собі в руку когось із мугівар, піратів серця або піратів Кіда. Та наостанок 4 копії Луфі Gear 5 за 10 донів на 12 тисяч сили. Отже, ось такий стартер, як на мене, досить непоганий. А якщо взяти дві копії, то матимете на руках досить конкурентоспроможню деку. А що думаєте ви? З радістю почитаю ваші думки в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі!